Вітаю! Я Олег Охредько, експерт та аналітик Центру громадянської просвіти «Альменда». І сьогодні ми будемо говорити з вами про вступ дітей з тимчасово окупованих територій до українських закладів вищої освіти. В попередніх зустрічах ми говорили з вами про спрощену систему вступу дітей з тимчасово окупованих територій до українських закладів вищої освіти та розглядали всі етапи вступу. Нагадуємо, що 31 липня завершився період вступу на навчання за кошти державних регіональних бюджетів. А сьогодні ми з вами поговоримо про те, як вступити за кошти фізичних або юридичних особ, або, як іноді кажуть, на контрактну форму навчання, та можливості переводу на навчання за кошти державного регіонального бюджету, або, знов-таки, як кажуть, на бюджет. Нагадую, що прийом документів для вступу до українських закладів вищої освіти на контрактну форму навчання з можливістю переведення на бюджетну форму навчання приймається до 31 вересня, вступні іспити до 25 вересня, а рейтингові списки повинні бути опубліковані до 28 вересня цього року. Хоча вступ на навчання за кошти державного регіонального бюджету завершився, проте сама система вступу для дітей з тимчасово окупованого Криму та інших окупованих територій залишилась без змін. Отже, для того, щоб вступити до українських закладів вищої освіти за спрощеною системою, вам необхідно подати документи до закладу вищої освіти, на базі якого створений освітній центр Крим Україна або Донбас Україна. Таких освітніх центрів є в більшості закладів вищої освіти. Нараз їх нараховується 167. Враховуючи ситуацію, яка склалася, спрощена система передбачає, що діти можуть не мати українського паспорта. Для вступу достатньо українського свідоцтва про народження. Відповідно спрощеної системи, вступникам необхідно скласти всього три іспити: українську мову, історію України, а також профільний іспит відповідно фаху, на який ви вступаєте. Враховуючи складність системи, особливість буремних років повномасштабного вторгнення, українська держава створила всі умови для вступу, тому подати документи та скласти іспити ви можете дистанційно, не виїжджаючи з тимчасово окупованих територій. Через певний час на сайті закладу вищої освіти, до якого ви вступаєте, будуть розміщені списки абітурієнтів, які буде зараховано до вишу. І якраз там ви можете шукати власне прізвище, або ви отримуєте листа на електронну пошту від уповноваженої особи освітнього центру.
Проте українська держава пам'ятає про вашу особисту безпеку, і тому вашого прізвища в списках не буде. Ще під час подання документів ви отримаєте листа з освітнього центру, де буде вказано ваш 11-значний цифровий код, який вам буде присвоєно. Якраз у рейтингових списках, рекомендованих до зарахування та в наказах про зарахування ви будете прописані під всіма зашифрованим кодом, який буде відомий тільки вам та представнику освітнього центру. Знайшовши себе у рейтингових списках, саме свій шифрований номер, ви надсилаєте на електронну пошту освітнього центру скановані копії відповідних документів. Все, ви студент чи студентка українського закладу вищої освіти. Зверніть увагу, що оригінали документів обов'язково мають бути подані до приймальної комісії закладу вищої освіти впродовж 3 місяців після початку навчання. І так, після того, як ви дізналися, що зарахований до українського закладу вищої освіти за кошти фізичних та юридичних осіб на так званий контракт, вам необхідно написати заяву на ім'я ректора закладу вищої освіти, до якого ви вступили, з проханням перевести вас на бюджет. Текст заяви може мати вигляд наступний. Зрозуміло, ректору відповідного вищого закладу, від вас, ви пишете заяву. Прошу вас відповідно до статті 7 Закону України про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території України клопотати перед Міністерством освіти і науки України щодо переведення мене на навчання за державним або регіональним замовленням за спеціальністю. Ну і, зрозуміло, вказуєте спеціальність, до якої ви поступаєте. Ставите дату, підпис і надсилаєте знов-таки електронною поштою, дистанційно не приїжджаючи, ректору відповідного закладу. І чекаєте. Зверніть увагу, хоча українська держава намагається створити всі умови для навчання дітей з тимчасово окупованих територій, проте не завжди це вдається в повній мірі. Тому може відбутися ситуація, коли ваша заявка не буде задоволена. Проте в минулих роках практично всі заявки були задоволені, і всі діти, які вступили на контрактну форму з тимчасово окупованих територій і подали відповідну заяву, були переведені на бюджет. І ще пам'ятайте, що ви можете подати документи тільки на 5 різних спеціальностей, але в одному закладі вищої освіти, там, де є освітній центр, до якого ви вступаєте. У випадку певних питань звертайтеся до нас за консультаціями. Ви можете писати нам на пошту, а також звертатися в Інстаграм або Фейсбуці. І пам'ятайте, українська держава турбується про вас. Дякуємо за увагу.